Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас обіцяне відео про чесний огляд, чесний обзорчик зварювального інвертора Патон. Е, дане відео буде знято як моє особисте враження про даний інвертор на основі піврічного використання. Я зніму відос виключно як користувач. Паралельно хочу забігти трошки наперед, що при виборі даного інвертора мені дуже сильно поміг канал, де хлопака знімає відоси про ремонт зварювальних інверторів, про їхні особливості конструкцій, що там всередині робиться, які виробники економлять на комплектуючих, які не економлять, які добре ремонтуються, які важко ремонтуються. Це канал, який називається Ізмаіл Інвертор. Гарний канал, автору каналу велике дякую за його роботу. Мені особисто цей канал свого часу поміг при виборі інвертора, тому що е, кожен виробник хвалить свою продукцію, але чесну оцінку, напевно, дасть майстер, який його ремонтує. Це так само, як з автомобілями, знаєте. Кожен хвалить, але що машина варта, скаже саме автомеханік. <laughs> Тому е, враження і оцінка автору каналу Ізмаіл Інвертора була дуже для мене особисто корисна. Я же зніму відоси я, виключно як користувач. Значить, е, <clears throat> невеличка предісторія. Ручною дуговою зваркою я варю останніх п'ятнадцять років. Все починалося з саморобного зварювального апарату, класичного, так. Була в мене і китайська зварка е, трансформаторного типу, така спереду з барашкою, з алюмінієвими обмотками. Була в мене і Селма Т Д М сто вісімдесят на триста вісімдесят вольт, е, сімферопольська. Е, Був в мене і на роботі В С триста, і е, В Д У триста шість на постійний струм. Тобто, ну, прийшлося поварити багато всякими різними, так, апаратами. Е, чому я купив саме цей інвертор? Е, по-перше, в процесі будівництва будинку тут на господарці треба, щоб річ була мобільна, легка. Плюс, крім того, треба деколи поїхати в село, де в розетці сто дев'яносто до двохсот вольт. І тягнути з собою велику важку зварку туди вже нереально, бо там і так одна фаза. Коротше, треба було мале, компактне, але таке трохи з запасом. Значить, подивився я всякі різні обзорчики, і на китайські, і на то, і на то, і на то, і Ізмаїл інвертор, так як я вже казав. Так. І ще, крім того, в мене є один товариш, який е, ремонтує всякі різні зварки, і контактні, і півавтомати. Ну і прийняв рішення взяти саме Патон. Ще крім того, е, от є коробка від нього, та? <clears throat> Е, Ще крім того, зараз я розкажу про модель. Чим мене ще взяв, кажуть, зацікавив Патон, чим він мене підкупив, скажімо так. Перше, український виробник. Я вважаю, що треба трошки свого виробника підтягувати, бо інакше нас завалять просто всяким цим привозним ширпотребом. Друге, це велика справа. Це п'ять років гарантії. Патон дає п'ять років гарантії. Я не знаю, чи на всю продукцію, але на інвертора точно. Ну, це свідчить про те, що виробник впевнений в якості. Не кожен виробник дасть п'ять років гарантії на свою продукцію, зрозумійте. Тим більше зварку, а тим більше нашим людям. <laughs> Значить, <coughs> купив я його за, на момент покупки ціна його була три тисячі чотириста гривень. Я його брав через інтернет-магазин, так. Це було суттєво дорожче, ніж, суттєво дорожче, ніж китайські інвертора, які є на ринку, в інтернет-магазинах всюди. Е, схожих параметрів. Схожих параметрів він був, Патон був фактично один з найдорожчих. Але я вирішив не жлобитися, кажу, подивився Ізмаїл Інвертор, порадився з людьми, кажу, бери, бери Патон, не пожалієш. Взяв і так забіжу наперед, не жалію. Значить, е, оце от <clears throat> апарат в мене моделі В Д І двісті Е. Оця буква Е, вона е, означає виробника два параметри: екологічність і ек-, екологічність і економічність. Як воно впливає на конструкцію, що воно там всередині, ця екологічність і економічність означає, це, я думаю, вам Ізмаїл Інвертор Станіслав розкаже детальніше. Дані апарати, оці В Д І двісті, вони є трьох видів. В Д І двісті, В Д І сто шістдесят, В Д І двісті і В Д І двісті п'ятдесят. Вони є оцієї серії В Д І <clears throat> трьох видів, так? Е, значить, що я хотів сказати? А, я хотів сказати, що дані інвертора, вони є суттєво дешевші, ніж, скажімо, інвертора того ж самого Патону, але отої от серії. От так от вони виглядають, бачите, вже йде цифрове табло і так далі. Тут йде все простіше, тобто це версія дешевша. Щоб ви розуміли, за півроку використання я оцим маленьким чудом у вас на очах зварив одного крана, це все варилося цим інвертором. Другого крана, це все варилося тим інвертором. Десь з десяток танчиків і десь чотири чи п'ять отаких домкрат. Так? Це все варилося цим інвертором. Буде тримати. Я думаю, що не вирве ніколи.
Назад. Ну що, пацани? Буде тримати чи ні? Добавив розкоси і трубка з, чекайте, бо гаряче. От для зливу конденсату. З- Приблизно, я не буду точно казати, я не засікав, я спалив десь, ну і ще купа всякої роботи, я спалив десь порядком тридцять п'ять до сорока кілограмів електродів. Трійки і четвірки. Тобто за півроку, ну, таке досить активне використання, на мою думку. Ну, це не на потоці, звичайно, але... Е, далі. Е, далі, далі, далі. Ну що, давайте перейдемо до огляду самого апарата, так, щоб ви розуміли, що воно і як воно. Тепер так, по інструкції, по характеристиках. Зверну вашу увагу на таку річ, що дані апарати є трьох різних модифікацій. В Д І сто шістдесят, В Д І двісті, В Д І двісті п'ятдесят. Я взяв собі саме двісті Е, так. Чому двісті Е? Та бо тому що все дуже просто. Четвірка електрод, усереднене значення для зварки четвіркою електродом, четвірка електрод вже так твердо варить на токах сто шістдесят ампер. Можна дати більше, можна дати менше. Ну, усереднене значення, якщо подивитися всі таблиці, що на постійному, що на змінному струмі, це є сто шістдесят ампер. Відповідно, я взяв трошки з запасом, щоб не на, як то кажуть, не на останніх парах він варив, а щоб ще було чуть запасу. Тому я взяв двохсотку. Оця двісті п'ятдесятка, то вона вже п'ятерку електрод буде тягнути. Значить, по інструкції. Тут є, ну, зміст, так, тут є, що у нас? <clears throat> Що в ньому є? Гарячий старт, цей форсаж дуги, антиприлипання. І є навіть режим роботи від генератора. Дуже цікава табличка є по довжині дроту на приєднання. От, скажімо, при зварці тройки електрод, так, от, не більше ста двадцяти ампер. Довжина дроту на приєднання, максимальна длина провода. Ми бачимо, що е, при двохсот метрах вже дріт має бути два з половиною квадрата. Тобто, щоб ви розуміли, чим далі, от чотириста вісімдесят метрів, то вже шість квадратів. Ну, це вже перебор чотириста вісімдесят метрів, це вже пів кілометра переноска. Але, ну, завжди треба перестраховуватися в більшу сторону, звичайно, так. Тепер по характеристиках. Це саме важливе, саме таке відповідальне.
В Д І двісті, так, що ми бачимо? Значить, двісті двадцять живлення, номінальний потребляємий ток із сіті, це по живленню, так, двадцять п'ять ампер. Номінальний ток зварочний двісті ампер. Ну, на виході, так. <clears throat> Максимальний діючий ток двісті сорок він може потягнути, ну це максималка, так, якщо накрутити до упора. Тепер найважливіша строка при будь-якому зварювальному обладнанні — це так зване П В або П Н. Продовжительність нагрузки. Ми бачимо, що при токах двісті ампер його можна загрузити на сорок відсотків. А при токах сто двадцять шість ампер це вже тройка електрод, так, на грані спалаху, але з четверка вже можна, можна стартувати на сто ампер. Е, ми бачимо, що він може від ста сімдесяти до двохсот шістдесяти вольт предел изменения напряжения питающей сети. Так, сто сімдесят вольт. Тобто він витягує зі ста сімдесяти до двохсот шістдесяти. Ну, більшого значення ми, напевно, не зустрінемо в Україні, а от сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто по селах реально знайти. Ну, ток від двадцяти п'яти ампер мінімалка до двохсот. Ну, двадцять п'ять ампер, то <clears throat> навіть на двоєчку електрод, то ви не підпалите. Тобто у нього регулюється від двадцяти п'яти. Далі гарячий старт, форсаж дуги, прилипання. Холостий хід вісімдесят вольт класично в них, так. Підпал дуги йде на сто десять. Ну і потужність в кварах, так. Тобто п'ять і п'ять номінальна, а максимальна шість і дев'ять. ка пе де дев'яносто у них усіх, охолодження примусове вентилятором. Діапазон температур від мінус двадцяти п'яти до сорока п'яти, але хочу звернути вашу увагу, що будь-який інвертор боїться перепад температури. Тобто, якщо ви варите на вулиці на морозі, і вам треба різко зайти в приміщення і варити потім в приміщенні, чи навпаки, то треба дати йому трошки часу, щоб він відійшов. От. Особливо з переходу з холоду в тепло, тому що з холоду, коли переходите в тепло, то <clears throat> може випасти невеличкий конденсат роса на, всередині на платах, щоб не було біди. Тому треба дати йому можливість трошки відійти. Е, маса, ну і степінь захисту ай пі двадцять один. Так. Далі, ну, тут чітко показано, що верхнім плюсовим йде на держак, а мінус йде на клему маси. Розписані всі ці примочки, гарячий старт, форсаж дуги, графіки, антиприлипання і є цікава табличка режим роботи від генератора. Якщо ви варите, е, от бачите, четвірка електрод, так само і тут пише, не більше ста шістдесяти ампер, то мінімальна, мінімальна потужність генератора має бути <clears throat> що шість і дев'ять квар. От. Ні, п'ять і п'ять, перепрошую. п'ять і п'ять квар. Тобто, якщо тройкою, не більше ста двадцяти, то чотири і один. Але це мінімально. Треба брати завжди на генераторі з запасу. Ну, тут Все то саме. Основні несправності, які можуть бути, ні разу не приходилося гортати тої сторінки. Ну і так далі. І так далі. Це по характеристиках. Тепер по апарату. Так, тепер по апарату. Давайте почнемо з, напевно, з мінусів. Так? Спочатку з мінусів. Перший мінус, який кидається в очі, це чисто для користувача, це те, що зверху тут немає ручки для переносу. Треба завжди його переносити, тримаючи за ремінець. Незручно. Я думаю, що виробники, якщо ще не поправили ту ситуацію, то поправлять. Це мінус номер раз. Мінус номер два. Ну, я звик, що якщо є панель приборів, то на ній має бути все. В тому числі і включення. Вони зробили тут резистор для регулювання сили току, а тумблер включення зробили отут ззаді. Ну, воно привикається, але хотілося б, щоб все було тут. Ну, це так, це особисте. Дотягнутися і включити не проблема. Мінус номер три. Це то, що в даній моделі на двісті ампер вони використали саму дешеву, саму просту, саму ніжну прищепку маси. От що з нею зробилося на, через півроку використання на режимах, які витримує апарат. Так? Тобто та губка нижня відгоріла, тут ще лишилося. Дана прищепка маси служила би на маленьких інверторах, на токах сто, сто десять, сто двадцять ампер на трійку електрод, так? Но аж ніяк не на четвірку. Це є, це треба буде поміняти. Це прийдеться поміняти. Тут обжатий наконечник і так далі. Вони регламентують, що силовий кабель, що на масу, що на держак, є в нас двадцять п'ять квадрат. Ну, я не міряв, але в мене є гостовський кабель двадцять п'ять квадрат. Оце є двадцять п'ять квадрат, ка ге двадцять п'ять, так? Кабель гнучкий двадцять п'ять. І якщо так от грубо поміряти жилки, то тут є шість і один, шість і нуль, шість і три, шість і два, отак. Тут я не побоюся того слова, немає тут двадцять п'ять квадратів, чотири і дев'ять, чотири і нуль. Тут, хлопці, двадцять п'ять квадратів нема. Нема, навіть це візуально видно, що той дріт і той є різні по товщині. Не набагато, но різниця є. Но кабеля тримають. Кабеля тримають. Прищепка маси ні.
Тепер по держаку. Держак так само, як і прищепка маси, це є від моделі, яка має бути потенційно слабшою. На ньому написано триста ампер, але триста ампер тут нема, народ. Не витримає він триста ампер. Або витримає, але недовго. Ну, він прожив набагато довше, ніж прищепка маси. Е, значить, можна навіть тут розкрутити. Так. Подивитися, як зроблено всередині. Ну, держак ще куди не йшло. Так, держак ще куди не йшло. А от масу треба робити, треба робити потужнішу. В принципі, все так, з мінусів. Тобто, ті от зажими, штекери самі нормально. Головне слідкувати, щоб було нормально затягнуті. Дріт е, живлення нормально. Тут дійсно вони дроту не пожаліли, і вилка якісна, ніколи не гріється, нічого не іскрить і так далі. Тепер з плюсів. Е, з плюсів особисто я кажу, як користувач. Великий плюс — це то, що є довгі дроти. На, о, що на масу, що на держак, у них три метри кабеля. Це дуже важливо, тому що я зустрічав інвертора, в яких там маса метр, а півтора метра держак. Тобто завжди той чудо-ящик прийдеться тримати на шлейці, чи або на столі тримати біля себе, або тримати на шлейці на, на плечі. Це незручно. При довжині кабелів три метри, так як тут, ви без проблем його ставите собі під стіл, чи там на поличку стола, і ви маєте без проблем кабеля, щоб працювати. Це дуже важливо. Це вони правильно зробили, не пожаліли довжини. Е, ну що, варить він м'яко, варить він класно. Варить він дійсно, працює те антиприлипання, той форсаж дуги і так далі, і так далі. Давайте попробуємо ще зробити такий тест. Ми зараз підемо на вулицю, попробуємо п'ять електродів четвірки спалити підряд. Так, ну що, зараз випробуємо варити, значить, п'ять електродів четвірки, п'ять штук. Апарат в мене за дверима стоїть, так, кабеля витягнув на вулицю і так, попробуємо. Будь-який інвертор не любить перепадів температури, так, тобто на це завжди звертайте увагу. Так. Ну що, давайте поїхали. п'ять електродів підряд. <clears throat> Погнали, очі.
І раз. Давайте зразу другий. Очі. То є два. Вже держак тепленький. Поїхали. То є три. Вже все тепленьке. Порядно тепленьке. Так. Давайте зіб'ємо шлак і між ними ще будемо. Так. Ну, це просто, скажімо так, переводимо електроди. <laughs> І між ними ще. Погнали.
Четвертий і останній п'ятий. В нон-стопі рухаємося, так, поїхали. Ну от це є то, що я літом повторив. Так. <clears throat> П'ять електродів підряд. Прищепка. Прищепка, ясне діло, що гаряча. Держак так само. Але апарат, як бачите, тримає. Тримає, і причому є е, стабільність настройок, так, тобто повторюваність показників. Бо буває таке, що китайські інвертора вариш, наприклад, перший електрод, другий, третій. Потім вже починається, або він не то, або він вже палить, або підстроювати. Тут, тут всі п'ять електродів я проварив в цьому, в, одними настройками. Так. Зараз щіткою чухану. От всі п'ять швів. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Довжина більш-менш однакова, ну трохи з різною швидкістю рухався. От, всі п'ять швів, ніде нічого не зашлакувало, ніде нічого не цей. Ну, то горизонтальний шов, тут якби все просто. Мені цікаво було показати вам, що п'ять електродів підряд він тримає. Значить, токи тут порядком сто сорок ампер. Тобто йде отакий, така зварка. Ну що, вертаємося всередину.
От наших п'ять швів, так, в ряд, один за одним. Тобто ціль була показати, що апарат тримає, зберігає настройки і так далі. Я хотів вам показати всю цю штуку в парі з вимірюванням током, е- на яких токах йде зварка, але справа в тому, що такі кліщі, які в мене є, вони тільки на, можуть поміряти силу струму тільки на змінному току. То буде не той показник, який є на постійному. Ну отак, вертаємося всередину. Ну, такий коротенький, коротенький, простенький обзорчик від мене, так. Е, ну, в двох словах, моє особисте враження, так, я вам скажу так, Д М рекомендує. Я ні разу не пожалів, що я його купив, я ні разу не засумнівався в своєму виборі. Е, дійсно, апарат вартує тих грошей, вартує того всього. По моїй рекомендації такий апарат купив мій знайомий Юра Вавринів, але двісті п'ятдесятку. І точно таку саму двохсотку взяв собі товариш на кузню на виїзди. І працює, до речі, ним від генератора. Е, ну, скажімо так, народ, поклавши руку на серце, можна сказати таку річ, що виробник перестрахувався в плані надійності. Дуже сильно навіть. Тому що при таких режимах п'ять електродів четвірки підряд, ну, фактично з відсутнім перепочинком, так, ну, даний апарат може запросто працювати навіть на серійці. Ну, реально. Тому що в домашніх умовах, ну, домашні умови бувають різні, так? <laughs> Це запас тут є, і то порядний запас. От. Ну, ні разу такого в мене не було, щоб мені його бракнуло. Реально, ні разу не було. Я завжди, він мене виручав, там і крани варили, і то, і все. Ну, ви все бачили, так. Коротше, не стидно, навіть не то, що не стидно, а з гордістю рекомендую. Удачі вам, всього найкращого, робіть гарно. Якщо хтось має аналогічні апарати, пишіть ще в коменти своє враження. Можливо, я чогось не доказав, можливо, щось, може хтось ще пробував по різ-, різними варіантами, різними способами. Так. Ну от, на основі півроку використання враження позитивне. Удачі вам, всього найкращого, тримайтеся.